For for five and visible for the forty or visible for position for I will see for I will I will see before I will see and for be before for be or see or be see before for be life or see or for see before I will physical five be physical or be five the see for be if we fall for beside we fall I be see before for believe I so I be see before I believe I turn for be inside door for believe I turn I believe I door for belief I fall I be see I door for belief I fall I be feel I door for belief I fall for belief I fall for belief I side I believe I door for be or for this or for I door for beside and fall I believe I door for belief I survive versus ball visible fire fires visible and fires I don't fall me walls the liberty fire falls. Liberty, find me, liberty, stifle, liberty for me, liberty for me, for society, liberty, I fall. Liberty, fight, I fire, liberty, star, star, fall. I will fall, star, fall, I fair be fall, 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 I sci fi, I fall, or star, fall, all for fire, right, side, fall, right, side, soul, all fall. Right side, fall, star, fall, fall, oh, oh, fall, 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 and I remember, I will fall.
Отак от. Ставте лайки та е, вибачте, глядачі, хто підтримує мене лайками, коментами гарними, і хто переглядає канал, хто підписується на мій канал, і хто підписався. Вибачте, сьогодні не так дуже, ну, треба було духнути, я гнав останні ще що дві неділі, і то треба декілька днів віддохнути, перейти, бо на одну ноту опять напав, щоб ви розумієте. І то, ну, викидуть, потім там підкоректуються, коли буде дороблюватися, і то, і то. Ну, наживу ж знімаю, щоб ви розуміли. Е, відкор... ну, потім музика ж додається, буду підбиратися, і то буду сам вибирати, придумувати, вибирати, щоб було правильно. Так що і то, ну, е, Хто дивиться мій канал, вибачте, і це. А сьогодні не дуже так трішки. А що я хочу ще сказати, і це, і то, що іменно вона там стояла і рядом з нею був, і, о, і, і, і ви зараз поймете, що я не брешу, много хто каже, і це, і то, що це бред, або ще щось. Стояв з нею рядом, і вона і чула. Там, коли я намічав відео, там, і це, і це, і то, з, з ким він розійшовся, і, і, і Фро, Фрос, і дядько Фрос, і, і знайшов свою кохану, яку ждав дуже давно і не одружився з нею, чекав все життя. І, а та йому отомстила і, і казала на похоронах: ти зробив? Ти зробив це? А той казав, що і це, ті, зробив, вони точно не узнають. Щоб ви розуміли. Ну, то вибачте, що напоминаю, то не треба було сповістити усім про це. І много хто за час не час, і це, і то. Ще я хочу сказати, і це Маска. І я сказав відео, що він виносить там в прошлому відео, я музику, і це, після музики я кажу, і це, як його Маска, не має відношення до Windows і остальних Facebook, і це, і то. Ти сам писав Маск, це, ти власник його? Ти власник Фейсбука. Маска, а твої оці додатки, які ти робиш, це і то, це ж все з, з Play Market, з Ютуба і з інших додатків, правильно? Ти покрав ідеї і почав это, красти, і это, повзламував і все інше. Ну, попровіряйте, і это, попровіряйте додатки, і це, і то. Він своїх повнедряв туди, і вони ждуть, короче, і это, і, і підганяє фури, і вивозить, короче, ламає YouTube. Не вірите? Попровіряйте по країнам YouTube і это, і то. Особливо, де йдуть, і это. Щоб ви розумієте. Подивіться, і, і його робітники, яких він засилає і ходить до YouTube, до Windows, кажуть, що і, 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 як його техніка, яка стоїть, і власність Google і YouTube, техніка їхня і Маска. Щоб ви розуміли. Краде, краз, не бачите добро, крадете у, у тих, хто у благочинній компанії, і кажете, що ви щось робите. Ви нічтожество, позор. Такі, як ви, не можете нічого робити, ви можете тільки на е, зробленому вже їхати. Треба дякувати і бути благодарними, що дали можливість таку, і можна е, розслаблятися, є чим зайнятися і заробляти на цьому безкоштовно. Да, треба купляти таку програму, але якщо безкоштовні для повчення і навчання в цьому. А ви, е, гниди, лізете і ламаєте.
Жадні утворі. Ваше місце там, де біль. Така от е, трошечки це добавок до відео, щоб ви знаєте, ну, е, е, все е, обо всьому по чуть-чуть, щоб ви розумієте. Або і це, то. Ну, що, якщо я щось неправильно сказав, е, то попишіть в коментах. Ну, я не обращаю в коменти. Е, Ви це самі знаєте, це чому і це, то. І, е, і хто пише погано, не обращай. Хто хороше пише, е, і я в этой то. Не, не всі коменти я читаю вообще е, мало, щоб ви розумієте. Десяток із всіх. Е, это то. Е, Щоб ви розумієте, мені передають, там буває рідкості, і те, то. Е, І те, то. Дякую е, Google, дякую Google Play, дякую Windows, дякую е, YouTube, дякую іншим додаткам Windows і е, Google Play, е, і е, ну, в Google. Е, Дякую е, за поміч, доброту і, і за, б- за безкоштовне користування і, і за благочинність. Велике дякую вам. І дякую техпідтримки е, Гу- Google, Windows і і YouTube і інших додатків в Google і Windows е, за, за те, що ви не здалися і добрі, і до кінця. За добро. Бро.